І захищаєш Україну, живи просто неба. Армією бомжів назвав наших бійців офіцер Збройних сил України Ігор Луценко. За його словами, ціни на оренду житла в прифронтовій зоні зашкалюють і здатні з'їсти бойові виплати. Вони не зрівняються з жодним елітним районом Львова та Києва. Просять двадцять-тридцять тисяч, сорок тисяч гривень за звичайну сільську хату, де немає води, де ніхто не жив роками. Фактичні порядки в армії не передбачають командирам обов'язок у пошуку житла. Проблеми солдатів з поселенням вирішують самі солдати, пише Луценко.
І військові борються тим, що поруч з зоною бойових дій мільйони квадратних метрів житла стоять порожніми, але займати їх самовільно не можна. І хоча закон про правовий режим воєнного стану прямо передбачає квартиру, квартирну повинність, яка зобов'язує всіх громадян України розміщувати в себе військовослужбовців, поліцейських, біженців, на практиці це не працює, написав Ігор Луценко.
І у коментарях до допису Луценка своїм досвідом діляться інші захисники. Командирка медичної служби Ульф Аліна Михайлова каже, що таке відбувається не лише в зоні бойових дій, те саме було на одному з полігонів при злагодженні. Шукайте житло, а зарплата двадцять тисяч. Інший дописувач розповідає, що вже з'явилися дільки, ділки, котрі за безцінь скуповують житло в небезпечній зоні, а потім втридорога здають його захисникам. А ще багато хто обурений, що ці витрати повністю лягають на плечі військовиків. Я, можна, поділюся теж, власне, історією. До мене звернувся мій близький друг, який теж служить в одному з підрозділів, досить специфічному. І в них було переміщення з одного регіону на інший, там, де тривають бойові дії. Не буду казати, звідки, куди. І, власне, ну, оскільки звернувся до мене, можна зрозуміти, куди. І каже, ну, попитай, можливо, є можливість десь там через знайомих десь знайти житло. В певних районах, в певних, скажімо, секторах, так, де можна приїхати, елементарно помитися, відіспатися. Нас небагато, нас там певна кількість. Ми шукали, звісно, як могли, але ну, не знадобилося, тому що за тиждень хлопців назад попросили повернутися. Але насправді я теж його питаю, ну, а які взагалі? Він каже, там такі ціни просто.
Ну, звичайно.
При тому, що приїжджаєш, там просто дійсно хатина, де роками ніхто не жив, де стоїть грубка, грубка.
Угу. Але вимагають шалені суми.
Але нам кажуть, ну це там коштуватиме вам там умовно двадцять тисяч гривень.
Ні, просто вражає, що...
Серйозно? Ну в Києві трикімнатна квартира коштує двадцять тисяч гривень в оренду з повним набором меблів і ремонтом.
Ну, Тарасе, це питання насправді до держави. Чому це питання по сьогоднішній день не вирішене?
Так.
Тобто, якби б не Ігор Луценко, я нагадаю, насправді це і політолог, і колишній народний депутат України, він про це написав. Він не просто військовий. От, то ніхто би навіть не підняв би цю тему. Тобто, умовно кажучи, проблеми військових залишаються чомусь проблемами військових.
Абсолютно, так.
От дивна історія. І от в питанні пошуку житла для військових багато чого залежить від місцевої влади прифронтових територій, яка має базу даних покинутого житла. Про таке в нашому ефірі заявив офіцер Збройних сил України Андрій Ткачук. І от, за його словами, бійці мають турбуватися, наскільки житло наближене до зони ураження.
У мене були випадки, коли дійсно було дуже важко знайти житло. Ми орендували його за немалі кошти для того, щоб проживати на прифронтових територіях. І насправді були випадки, коли була можливість розміщуватися в будинках приватних, тобто люди покинули своє житло, і ними опікувалася місцева влада. Відповідно, можна було заїхати, безкоштовно проживати на тому чи іншому місці. Але тут вже ти дивишся так само і по своїх умовах, по своїх вимогах. Тому що насправді ми часто відмовлялися від деяких будинків, позаяк вони були надто близько до зони ураження, і дуже легко можна було відслідкувати наш автомобіль, дуже легко можна було відслідкувати можливість уразити наш будинок.